У світі, де фінансові технології змінюють світ, ми повинні бути на передовій, і це саме те, що ви будете робити, вивчаючи спеціальність фінансові послуги та віртуальні активи у нашому університеті.
Ви не тільки зрозумієте фінанси, але й зможете створювати нові інструменти та технології, які змінять світ.
Ми створюємо нову фінансову платформу, яка дозволяє клієнтам миттєво переказувати гроші між країнами без будь-яких обмежень. Наша фінансова платформа використовує блокчейн-технології, що забезпечують найвищий рівень безпеки та надійності транзакцій.
Фінансові технології стають все більш потужним знаряддям в руках сучасних фінансистів. І у нашому університеті ви зможете дізнатися, як використовувати їх на практиці.
Наші викладачі – це провідні фахівці в галузі фінансів. Вони вам допоможуть зрозуміти, як, використовуючи найновітніші технології, змінювати світ навколо нас. Отримавши в нас диплом, ви зможете бути впевненими в своїх знаннях та готовими до роботи в провідних компаніях світу.
Подавайте документи на нашу спеціальність та станьте частиною майбутнього вже сьогодні.